По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Вітаю в ефірі «По факту» спільний проєкт Громадського радіо, текстів та СтопФейка, виданнями, які чудово знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. Ця програма виходить по понеділках та четвергах. Мене звати Вікторія Єрмолаєва, і ми починаємо. Сьогодні з нами на прямому зв'язку журналіст даних, аналітик тексти орг крапка ю а Сергій Міхальков. Сергію, вітаю у прямому етері.
Вітаю вас.
Будемо говорити, як завжди, про актуальне і поговоримо про результати псевдовиборів диктатора Путіна в Росії і про основні наративи, які неслися в російській пропаганді останніми днями. Ну, а, але перше питання вам поставлю, може, вже аналізували щодо атаки масованої на столицю сьогоднішню. Ми говоримо двадцять першого березня, наголошую для тих, хто буде слухати в записі цей етер, про майже тридцять ракет, які летіли на Київ. Я особисто бачила в російських телеграм-каналах, що вони дуже раділи цій події. Можливо, вже якісь фейки чи щось таке ви зустрічали?
Ну, по-перше, що ми зустрічали, це ем, головна теза, що це помста за Белгород, що Росія е, довгий час себе гуманно відносила по відношенню до столиці України, але тепер після того, як Україна бомбить Белгород, то Росія змушена нібито реагувати, і тому е, зробила таку відповідь. Хоча насправді ми не знаємо причини, чому Росія до цього не робила масові атаки на Київ, ну, можливо, тому що В П О в Києві е, зараз чудово працює, але ось удар саме по столиці України, Z-канали, вони це розглядають як помсту за Белгород. Також, звичайно, меседжі про те, що Росія не бомбить центр міста і взагалі якісь громадські людські будинки, а б'є лише по воєнній інфраструктурі. Ну і сьогодні, звичайно, також це неслося, що Російське Міністерство оборони повідомляють, що пошкоджили, знищили всі військові об'єкти, всі цілі досягнуті.
Так, ну, в цілому наративи незмінні. Вони миротворці, б'ють тільки по військових об'єктах, ніякі дитячі садочки вони не пошкоджують та й інше. Наратив, який зберігається протягом наших двох років війни великої.
Так, звичайно, якщо є якісь пошкодження, я не знаю, будинків просто звичайних, тобто чогось, що Україна це демонструє, так, вони одразу заявляють, що це російська П П О, так, українська П П О так працює, насправді російські ракети або влучили в ціль, або були збиті, і вже як наслідок саме від П П О йде пошкодження громадської інфраструктури.
Також будемо говорити сьогодні про те, що загалом відбувається на болотах в Росії, і про те, як відбувалися псевдовибори російського диктатора. На початку цього тижня ми вже трошечки розповідали про фейки, які розповсюджувала російська пропаганда, про завищену явку, що майже там чи не всі росіяни проголосували, про величезні результати за Володимира Путіна і таке інше. А що змінилося з понеділка? До, на той момент це були екзитполи ще, а от зараз вже є і якісь реакції міжнародні тощо. Як це все подає російська пропаганда з новим тепер вже новим старим, старим президентом Російської Федерації офіційно?
Ну, насправді було цікаво слідкувати за тим, як подаються новини, хто ж саме привітав Путіна з переобранням. Тут, наприклад, якщо дивитися російські ток-шоу, там Симоньян, одна із топових пропагандисток, головний редактор Russia Today, вона заявляла, що Росії все одно визнають інші країни вибори чи ні, визнають Путіна президентом чи ні. Ну і такий був лейтмотив. Але насправді, якщо читати саме, що пишуть в російських ЗМІ, то там до цього питання вже акуратно та більш серйозно відносились. Зокрема, кожне визнання там подавалося з великими літерами, великими літерами, так, що ось Росію і Путіна з переобранням привітали там Білорусь, К Н Д Р, Венесуела, Іран, я не знаю, інші. Було цікаво слідкувати, як...
Ну, хороша така компанія. Така, ну...
Так, <laughs> ну, один ряд, де якраз де диктатори, автократи, недемократичні режими. Тобто цим Росія може похвалитися за всі часи нібито демократії в країні, що опинилася в цьому ряду. Було цікаво спостерігати, як вони описують, чому Вірменія одразу ж не привітала. Ми з вами розмовляли у вас в ефірах про те, що зараз спостерігається прохолода між Вірменією та Росією, так, і що пропаганда переключається на Пашиняна, також називає його ставлеником Заходу. І ось в перші дні після переобрання Путіна президент Азербайджану Алієв, який також авторитарно керує країною, привітав Путіна, і пропагандисти почали одразу писати: ось Азербайджан привітав, а Вірменія ні. Тому Азербайджан дійсно наш союзник справжній, і Росія взяла правильний курс на те, що більше розвиває стосунки саме з Баку. Але наступного дня вже Пашинян привітав, і <laughs> пропаганда починає також перегравати свою логіку, вони починають заявляти: ось дивіться, незважаючи на прохолоду у відносинах, Вірменія нікуди від нас не дінеться. І це як свідчення про те, що Росія, в принципі, може робити, що хоче на цьому регіоні, і Вірменія нікуди не дінеться від Росії. Також з привітанням був фейк, це про Папу Римського, що нібито Папа Римський привітав Путіна, і, звичайно, пропаганда це все розносила активно, це було і в телеграм-каналах, це писали деякі російські ЗМІ. Виявилось потім, що це фейк, але все одно в інфопрості Росії це вже потрапила новина, нібито Папа Римський привітав Путіна з переобранням. Ну і, і звичайно, вони слідкували за тим, як привіт, чи привітає взагалі, ну, звичайно, розуміло, що привітає Китай та Індія, і для них, знаєте, таке було відчуття, що заради цього, щоб Китай привітав Путіна з переобранням, і задумувалися ці вибори. <laughs> Бо насправді це, цю новину дуже активно тиражували, вона збирала велике таке розповсюдження.
І я нагадую, що ви слухаєте «По факту» спільний проєкт Громадського радіо текстів та «Стопфейка». І з нами на прямому зв'язку журналіст даних, аналітик тексту точка орг крапка ю а Сергій Міхальков. Ви, як завжди, можете до нас долучатись, дзвонити і писати, ставити свої запитання. нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три – це телефон прямого етеру. І також пишіть нам на Viber, якщо хочете, щоб я озвучила у прямому етері ваше запитання. нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість. Тож, будь ласка, долучайтеся. У нас попереду ще різні фейки, які розповсюджувала Росія. Будемо їх обговорювати і про ворогів Путіна теж говоритимемо, тому не перемикайте хвилю.
По факту.
Отже, не одними виборами була багата російська пропаганда останніми днями, були і інші наративи, які вони розповсюджували. Зокрема, до прикладу, говорили про Францію як про головного ворога Росії в Європі. Звісно, це пов'язано з останніми заявами Макрона, тощо і тощо. Ми активно ці всі заяви і новини обговорювали в етерах Громадського радіо, і наше бачення з цього приводу в цілому зрозуміло. І я, ну, мала підозру, що там буде розривати когось, когось в тих кабінетах, які створюють фейки в Російській Федерації на цьому інфополі. А тож, що ж там було?
Ну, дійсно, Франція і Макрон, вони перетворюються на головного ворога в Європі для Росії. Вони поки що, ну, на минулому тижні точно Макрон у цьому плані обігнав Німеччину, яка до цього була противником в російських ЗМІ. Ну і, звичайно, йде порівняння. Головним чином порівнюється Макрон з Наполеоном. Пропагандисти нагадують, що Росія виграла в тисяча вісімсот дванадцятому році війну у Наполеона, і вони зараз активно порівнюють Макрона саме з Наполеоном. Зараз в Росії готуються різні виставки, заходи щодо перемоги ще в дев'ятнадцятому столітті, так, і, в принципі, вони хочуть от зробити таку лінію, що тоді французи і європейці програли, ну і зараз. Ну і, звичайно, що був розповсюджений фейк про те, що ось Франція вже направила майже війська в Україну, які нібито знаходилися на території Румунії для того, щоб зайти в Одесу. Пропагандисти заявляють про те, що Третя світова війна одразу розпочнеться, і вона розпочнеться саме за русский город Одесу. Так, і після цього. Що ще були цікаві саме твердження від деяких пропагандистів, які нібито говорять, що, ну, якщо дозволите, я процитую, що гей Макрон ненавидит мачо Путіна, і за це французи будуть гибнуть в Україні. Да, тобто вони вже для того, щоб підтвердити ось свою пропагандистську кампанію, да, негативну, вони вже навіть дійшли до цього, до прямих образ лідерів. Так? Ну і е, що ще варто відзначити в цьому сенсі, про те, що насправді ми вже десь півроку чуємо постійно, що е, нібито Росія знищує французів в Україні. Цим вони виправдовували, наприклад, удари по е, готелям Харкову, да, де вони писали, що ось ми е, знищили е, найманців з Франції. І ось нещодавній вчорашній удар у місто також вони, що вони знищили французьких найманців. І тому ось навіть Наришкін вийшов, це він керує розвідкою в Росії, він вийшов і сказав, що в нього є інформація про те, що Франції знають про величезні втрати французьких військ в Україні. Для них це дуже плачевна ситуація, про те, що це величезні втрати. Ну ось так.
Сам мачо пристарілий російський вже щось заявляв зі свого нового старого поста президента Російської Федерації?
Він проводив декілька зустрічей. Це, зокрема, як зустріч зі своїм штабом виборчим, так, з фракціями, з нібито конкурентами на виборах, так, і іншими претендентами. Він там багато говорив, насправді, про, ну, звичайно, це звернення до історії версії Путіна, звичайно, це переможні реляції, це тези про те, що Росія ось здобуде таки перемоги над Заходом, але зараз він також починає говорити про нібито зацікавленість в переговорах. Звичайно, ми, звичайно, ми знаємо, на яких це позиціях, на російських позиціях, і ось ці його заяви вже пропагандисти починають трактувати про те, що для Путіна пріоритетом в цій президентській каденції також буде встановлення миру в Україні на російських умовах. Ну, звичайно, пропагандисти почали одразу ж після результатів виборів заявляти, що тепер у, у влади руки розв'язані і вона може піти на неполітичні кроки, такі як ще одна додаткова хвиля мобілізації або блокування Ютубу в Росії. Так, але поки, поки що ми чуємо лише такі ось заяви про те, що Росія зацікавлена в переговорах, ну, але насправді це видимість просто, вони показують, що зацікавлені, а, але далі продовжують свою політику.
Ну і чіпляються за різні заяви, до прикладу, Папи Римського, який от після скандалу такого медійного вчергове заговорив про переговори. І воно дивно, звісно, для нас звучить, але російська пропаганда не пропускає ці можливості для того, щоб взяти це як інфопривід, сказати, от бачите, бачите, навіть Папа Римський так вважає.
Ну, російська пропаганда так вона працює, вона намагається вихопувати, вихопити з контексту, так, або знайти нібито експертів, журналістів, політиків, таких персон, як Папа Римський, Орбан та інші, для того, щоб якщо якщо вони десь заявили, що Росія або неможливо перемогти на полі бою, або що треба сідати за стіл переговорів, і одразу ж російська пропаганда починає підносити ці заяви, поширювати їх, тиражувати, ну і ставити вже як нібито ці персони сказали доконаний факт.
Є щось з тих останніх фейків, що і в нашому інфополі теж з'явилося, було підхоплено українськими медіа чи українськими телеграм-каналами, що, що і наші слухачі і слухачки могли зустріти?
В контексті саме переговорів чи...
Переговорів чи виборів Путіна, от всіх тих тем, які ми зараз піднімали з вами. Ну, от за останні дні, може, щось таке ви зустрічали, щоб попередити слухачів.
Я зустрічав в нашому інфопросторі тези про те, що, ну, в Росії також активно звертали увагу про те, як голосують за кордоном.
Е, І там, звичайно, ЦИК російські повідомляли про те, що Путін перемагав навіть в закордонних всіх участках. І я е, зустрічав в нашому інфополі вже цю новину про те, що Путін перемагає на всіх закордонних виборчих дільницях. Е, Тому ось, дивіться, навіть всі росіяни, навіть ті, які переїхали до Європи, підтримують Путіна. Ну, якщо просто розбиратися в цьому питанні, то, в принципі, Путін перемагав дійсно в деяких країнах, але це головним чином такі країни, як Білорусь, Сирія, Таджикистан, це невизнані частини Абхазія, Южна Осетія, так, це в Німеччині, так, дійсно там було, що на багатьох дільницях він там здобував більшість. Але якщо брати по іншій частині Європи, там Польща, Данія, Австрія, Литва, Хорватія, Іспанія і інша, то там Путін не отримав більшість. Тому, але у нас в інфополі ось зайшла новина про те, що Путін перемагав на всіх виборчих дільницях.
Ми сьогодні ще хочемо звернутися до матеріалу, який вийшов на сайті тексти орг крапка ю а, і він називається «Путін і вороги». Російські ЗМІ згадують ворогів Путіна частіше, ніж російських чиновників та урядовців. Проаналізували ви медіа російські і до яких висновків дійшли про те, що найчастіше згадувані персони в російських ЗМІ – це Путін і його прес-секретар Пєсков, ще Марія Захарова теж доволі відома, ну і Сергій Лавров, які борються з колективним Заходом. Також це вороги Путіна Зеленський і Байден. І все.
Ну, ми дійсно, це була така масштабна робота. Ми подивилися дані за більше як два роки, кого найчастіше на кожного, частіше кожного тижня згадували, і були цікаві результати. Ви правильно зазначили, що серед російських фігур популярніше був Путін, Пєсков, Захарова та Лавров. Да? Тобто це люди, які, в принципі, дуже багато говорять про зовнішню політику. Це люди, які насаджують в Росії ці переможні, які постійно говорять про загрозу з боку Заходу, про те, що Захід хоче знищити Росію і тому подібне. Не згадуються чиновники, які посадовці, чиновники, політики, які безпосередньо відповідають за економіку. Ну, наприклад, прем'єр-міністр Росії згадувався лише один раз, потрапив до топу, точніше не згадувався, а потрапив до топу.
Ой, мені здається, що ніхто, мабуть, що і не всі знають, хто він є, той прем'єр-міністр Росії?
Лише один раз. Тобто,
Як його звати? Чим він взагалі відомий?
Ну, Мішустін, <laughs> так, але насправді, якщо брати соцопитування, то Росія знає про цю фігуру.
Ну, правда.
Тобто вони знають, що є в них така посадова особа. Але якщо брати у цьому плані, наскільки скупчуються новини кожного тижня з цією персоною, то вона майже не згадується. Один раз лише потрапив, і він потрапив в той момент, коли, коли в Росії був Сі Цзіньпін з візитом. І Мішустін тоді зустрівся з лідером Китаю. І в цей тиждень російські ЗМІ дуже багато про нього писали, тобто в контексті зустрічі саме прем'єр-міністра Росії з лідером іноземної держави. Дуже мало пишуть, наприклад, про очільницю Національного банку Росії, так, Набіулліна. І е, таке відчуття, що російські ЗМІ, вони взагалі відходять від питань внутрішньої ситуації, внутрішньої політики, вони відходять від питань економіки, а повністю фокусуються на іноземні, іноземні питання, на зовнішню політику. Е, далі була цікава ситуація з Міністерством оборони, представником Міністерства оборони Росії. Ну, країна веде велику війну, тобто особи такі, як Шойгу, Герасимов, начальник Генштабу, вони мусять бути на слуху в Росії, але, в принципі, російські ЗМІ їх цитували не так багато. І в перші тижні війни, наприклад, речник Міністерства оборони Росії Ігор Конашенков, він часто потрапляв. Тоді саме Росія приймала закони нібито про дискредитацію російської армії, тому мав право е, говорити лише Конашенков або інші е, призначені представники Міністерства оборони Росії, всіх інших вважалося, що це недостовірна інформація, да? Ну, окрім Путіна. І е, на початку війни він дуже активно е, потрапляв до рейтингу, але потім про нього нібито забули. Е, тобто е, це може свідчити також, що е, дуже багато тижнів російська пропаганда не хотіла навіть доносити велику кількість інформації про те, що відбувається війна, для того, щоб Росія, ну, не перелаштовувалась психологічно на ці воєнні рейки. Так? І Конашенков за ці два роки почав потім з'являти лише для того, щоб оголосити про якусь перемогу, там, захоплення Соледару чи Бахмуту і тому подібне. Зараз про нього знову таки забули. Зараз він не входить, ну, за останнім нашим моніторингом, не входив в список топ десять згадуваних. Ситуація була з Пригожиним цікава. Пригожина згадували декілька разів. В перший раз він потрапив на початку двадцять третього року.
Коли було захоплення Соледару, потім Бахмут, потім його згадали, коли так званий бунт Пригожина виник, і все, про нього забули до смерті. <laughs> Ще раз згадали, коли він...
Як відпрацьований матеріал. Угу.
Так, так, і в принципі, і ми дійсно простежуємо про те, що російські ЗМІ, вони фокусуються саме на зовнішній політиці, вони фокусуються на пропагандистах, бо Захарова, по суті, це пропагандист. Так, це речник Міністерства закордонних справ Росії, але вона знову часто говорить дуже неправдиву інформацію, вона часто розповсюджує фейки, які розносяться у російських ЗМІ. Так, тому ось в цьому плані російські медіа фокусуються саме на зовнішній політики. Також вони дуже багато пишуть про саме недружніх лідерів до Росії. Да? Ну, звичайно, в першу чергу це Володимир Зеленський та Джо Байден, президент США. Вони дуже часто пишуть про Макрона, Шольца, ну і інших європейських лідерів, очільників НАТО, політиків Європейського Союзу. І ось якщо в кінці підійти і скласти матрицю, кого більше згадують в топ десять, то ми побачимо, що в середньому, ну, в російських саме персон згадують в російських же ЗМІ втричі менше.
Mm. А, так.
Тобто вороги в цьому плані в російських медіа, вони повністю захоплюють інфопростір.
Так, ну і хочеться своїй внутрішній аудиторії показати, що проблем немає в Росії. Проблеми є тільки за кордоном. Проблеми є в Україні, в Америці, у Франції, де завгодно, але не у самій прекрасній квітучій Російській Федерації. Проблем з економікою у них немає, і бідності в них немає, і безробіття в них теж немає. А цим питанням не присвячуються великі сюжети чи якісь журналістські розслідування здебільшого. От транслюються тільки те, як у нас добре, на прикладі того, як у інших погано.
Саме так, саме так, ви тут абсолютно праві. Ми в своїх моніторингах щотижневих ми намагалися, наприклад, виділяти, чи згадуються проблеми в Росії. Ну і ми помічали, що регіональні ЗМІ, вони пишуть про, про проблеми інколи. А якщо брати всесоюзні, всеросійські, вибачте, ЗМІ, то ми помічали, що там пишуть про проблему, якщо вона дійсно вже мала якийсь розголос. Ну, наприклад, там проблеми з паливом, про подорожання курятини в Росії. Якщо проблема вона вже така була, яку неможливо замовчувати, тоді вона спливала і на великих російських ЗМІ. А так, в принципі, вони намагаються про це не писати.
Ну, я дуже сподіваюся, що реальність розходиться з тим, що росіяни бачать по телевізору, і що, зрештою, холодильник переможе. Ну, але це сподівання таке, мабуть, що і марне. Нам в цілому робити своє, варто розбиратися в цих наративах для того, щоб не допустити, щоб щось з того, не дай Боже, до нас потрапило в інформаційне поле. І для цього ми і випускаємо рубрику «По факту». Нагадую, що це спільний проєкт громадського радіо «Текстів» та «Стопфейка». І сьогодні з нами на прямому зв'язку був журналіст даних, аналітик тексти орг крапка ю а Сергій Міхальков. Сергію, дуже дякую за нашу розмову. І ми ж рухаємося далі. Нагадую, що рубрику «По факту» для вас веде Вікторія Єрмолаєва. Будь ласка, не перемикайте хвилю, слухайте та думайте.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.